Друзі, до речі, помітив щойно таку ще штуку. Ось я ввімкнув в розетку мій безперебійник. І акумуляторні клеми я ще не під'єднував. І виходить, що він у нас працює просто в режимі м- стабілізатора. І акумулятор для цього не потрібен. Інші пристрої так не можуть. Зверніть на це увагу. Для когось це може бути важливим. Тобто, якщо нема блекаутів, ви собі клеми зняли, акумулятор висадили на п'ятдесят відсотків, якщо це літій залізофосфат, він так краще зберігається. І що півроку його заряджаємо, висаджуємо в нуль, заряджаємо повністю і знову висаджуємо до п'ятдесяти відсотків. Знову на півроку консервуємо. І він буде служити у вас так дуже-дуже довго. А цей апарат просто буде у вас як стабілізатор. Має один і два кіловата. Ні, цей має півтора кіловата, а цей має один і два. Смішно, правда? Вікна, двері, жалюзі, ролети, кондиціонери, сервіс вікон і резервне живлення.